Всім привіт! Суботній ранок. Машина ще вся в ранішній росі. І ми помаленьку приступаємо до чистки датчика наддуву в автомобілі Volkswagen Touran. Так, турбінку я поміняв, і пройшов деякий час, і все одно в мене вискочила помилка передув турбіни. І я думаю, що це проблема в датчику наддуву, тому що я розбирав впускний колектор, чистив дросельну заслінку ЄГР, і там все було засрано в маслі. Цей датчик стоїть якраз перед цими всіма клапанами, дросельною заслінкою. Тому я думаю, що він також засраний і він не може передавати точну інформацію в блок управління. Тому зараз я дістаюсь до нього, зараз я покажу, де він знаходиться і з чого ми починаємо. Ось як виглядає простір під капотом. Датчик наш знаходиться ось тут, де йде повітрозабірник до повітряного фільтра. Ось цей патрубок. І ось там внизу, прямо під ним, видніється датчик наддуву. Він йде на патрубку з інтеркулера. Ось там за гофрою і він знаходиться. Тому зараз, що я роблю? Я так подумав для себе, зараз цю пилюку я повитираю, поздуваю компресором, щоб коли я ось розбирав, там відкриється простір, впускний колектор, щоб туди не летіло ніякої пилюки. Тому першим ділом зараз ми це все тут витираємо, здуваємо, чистимо. Знімаємо тоді ось цей повітрозабірник пластиковий, він тут легенько знімається. До речі, він також мені не подобається, бо коли сильно газуєш, де повітрозабір і десь ось тут в цих місцях просвистує повітря. Я думав, звідки це, потім попросив, щоб сіли за руль і погазували. І знав, що це не забирається отут, де він має забирати повітря, а забирається тут, ось тут повітря забирається, і воно, коли добряче газуєш, просвистує. Так, приступаємо до роботи.
І так, певно, я вирішив для зручності зніму цей патрубок і відкручу сам повітряний фільтр і його відкину на бік на ось цій гумовій трубі. Вона повертається, відкину сюди його в бік і буду мати кращий доступ до датчика.
Ось дістались ми вже до нашого датчика наддуву. Ось він з білою етикеткою під патрубком закріплений на два саморізи та якби прикріплений на трубку, яка виходить з інтеркулера на впуск. І тут він щитує інформацію. Зараз ми його перше від'єднаємо від нашої, як би сказати, мережі. Ось дріт підходить до нього. Тут де штекер, він від'єднується і тоді можна відкручувати датчик. Бо штекер він недовгий, він ось входить сюди в цю більшу гофру. Тут перехід на маленьку гофру, яка підходить до самого датчика. Тому ми зараз від'єднуємо фішку, акуратно, щоб не зламати там наш фіксатор. Витягуємо штекер і відкручуємо датчик. Ось зняв я фішку, легенько запхав викруточку сюди, піджав, і вона легенько вийшла, без ніяких зусиль. Пальцем пробував як звичайну фішку, не вийшло. Взяв легеньку отверточку і вище підняв ось цей ярличок, що всередині. Ось. Так, і зараз в мене лишився голий датчик без фішки, який я зараз можу легко дістати. Відкручу два саморізи і його дістану. Цікаво, в якому стані гумка, можливо, прийдеться замінити гумку. Ось, друзі, цей датчик наддуву. Я його дістав. Ось такий код, кому цікаво. Touran 2.0 TDI. Двигун BKD. Ось я б не сказав, що він сильно тут засраний. Видно чуть-чуть масляне запотівання, але він в нормальному стані.
Зараз я його промию і поставлю на місце. Можливо, в нього просто поломка, а не загрязнився. Подивлюсь, як це визначити. Поки поставлю на місце, зараз я його промию, а там буду дивитись далі, бо є ще вакуумний клапан N75, який відповідає за відкриття і закриття геометрії турбіни. Можливо, це може бути і він, але зараз вже провожу я чистку, діагностику, точніше чистку ось цього клапану наддуву. Ви тепер знаєте, де він знаходиться, його потрібно шукати, якщо у вас інакше розміщено двигун і все інше, його потрібно шукати на патрубку, який виходить з інтеркулера. Не той, що входить на інтеркулера, а на той, що виходить. Там він знаходиться. Тому зараз чистимо і збираємо все назад. Буду чистити я отаким очищувачем, очищувач для гальм, може бути очищувач для карбюратора. Головне, щоб було під тиском і файно вимивало, і не шкодило металу. Ось такий очищувач. І чистимо. Так, зрозумів я його принцип роботи. Він вчеплений ось так. Тут йде з інтеркулера, сюди пішло на дросельну заслінку і на впуск. І тут, от, якщо так взяти його, тут є з цієї сторони капелька. Така рухома. Вона сперта на цю стінку пластикову. І коли йде повітря, воно цю капельку, бо я тільки що компресором дув, я бачив, якщо я повітрям дую в цю сторону, та капелька нахиляється до... Там в центрі, по центру є такий штифт. Не знаю, камера не покаже. По центру є такий штифт. І та булька між оцею стінкою і тим штифтом посередині. І вона, коли повітря йде звідси, з інтеркулера, затягує двигун повітря, вона нахиляється більше до цього штифта. І, мабуть, там замикаються контакти. І так цей датчик передає дані. Тому там має бути все чисто, бажано без масла. Але, як завжди, дизельні двигуни трошки з цих клапанів зверху, де йде сапун, відбирає трохи масла. І в тому то вся і біда, що потрібно періодично це все чистити.
Тому прослідкуйте, щоб там все було у вас в нормі. Якщо та капелька нерухома, то, мабуть, датчик поломаний. У мене, мабуть, датчик справлений. Все, почистив і приступаю до монтажу. Все, поставив на своє місце датчик. Легенько запхав саморізи ось такі, бо як впадуть на захист двигуна внизу, то прийдеться знімати його. Тому акуратно вставляємо саморізи і прикручуємо. Я ось так подобавляв на викрутку подовжувачі і ось так витягнув її аж наверх. Там дожимати сильно не потрібно, там де гумка, з чуттям закручую і все, в принципі. Все під'єднав, гофри поставив на своє місце, бо я їх трохи відслоняв і знімав з хомутів. І все поставив, все провірив, все на місці. Ще попродував пилюку тут, повитирав трохи. І зараз чіпаю повітряні патрубки і повітряний фільтр.